Якщо у нас бракує грошей на військових, на їхні зарплати, то давайте ми познімаємо всякі бздури. Гетманцев пропихає те, що пропихалося і минулого разу. Щоб платити податки, бізнес як мінімум має існувати. Гральний бізнес він оподатковувати не збирається, а військовий збір підвищується, податки так само підвищуються. Де ж до холєри ваша монобільшість?
Як можна оцінити цю, скажімо так, попередню версію, тому що дуже хочеться вірити, що вона не є остаточною?
Ну, по-перше, вона точно не є остаточною, тому що депутати будуть розглядати його у сесійній залі, цей проєкт, і навіть матимуть можливість відхилити, якщо ті чи інші положення не будуть відповідати бюджетному кодексу як такому.
Угу.
Плюс важливий момент, згідно з регламентом, бюджет, проект бюджету має розглядатися за повною процедурою. І ось ми на цьому будемо особливо наполягати, тому що ну, це точно не той документ, який треба розглядати за скороченою процедурою, тикнувши кнопку і по дві хвилини на обговорення. Тут мало би бути ретельне вивчення цього документу. Але перед тим, як насправді говорити про бюджет двадцять п'ятого року, який буде мати ще достатньо велику кількість правок, достатньо велику кількість обговорень, у нас же ж є проект змін до бюджету дві тисячі двадцять четвертого року, який було, по суті, провалено. У нас є зміни до податкового кодексу, які, по суті, були провалені минулого разу. Зараз це ще раз і ще раз все буде переглядатися, і цього тижня буде так само до цього всього обговорення. Щодо податкового кодексу, там насправді дуже мало реальних змін було внесено. Гетманцев пропихає те, що пропихалося і минулого разу, але остаточної версії наразі так само ще немає до огляду і ознайомлення. Єдине, що ми розуміємо, що гральний бізнес він оподатковувати не збирається, а військовий збір підвищується, податки так само підвищуються. Хоча от ГНЕУ має дуже багато запитань до того, які будуть мати це все довгострокові наслідки, як в соціальній сфері, в економічній сфері, в військовій сфері. Зрештою, оце підняття податків як вплине на державну економіку, тому що ми розуміємо, щоб платити податки, бізнес як мінімум має існувати. Якщо він не зможе існувати, то тоді податки не буде кому платити. А ми розуміємо, що основний акцент робиться на звичайних людях, замість того, щоб ставити питання перед саме великим бізнесом і великими спроможностями до оплати. Ну і зараз, я розумію, цього тижня буде розганятися чергова зрада. Гетманцев вже вчора обливав брудом Європейську солідарність, яка не підтримала а попередній варіант е- і змін до бюджету, і до податкового кодексу. Е- зараз нам розказують, що от як ви смієте, тому що ви блокуєте фінансування Збройних сил України, на яких критично бракує коштів. Але тут я маю дві відповіді. Перша у вигляді запитання, а де ж до холєри ваша монобільшість, яка мала би це все проголосувати? А друге питання в тому, що якщо у нас бракує грошей на військових, на їхні зарплати, то давайте ми познімаємо всякі бздури, починаючи з єдиного марафону, де ми можемо забрати частину коштів, питання того самого державного кешбеку, який був фантастичною популістичною ідеєю, і ще багато-багато таких дуже конкретних теоретичних питань.